Ти коли-небудь відправляв повідомлення, а тобі не відповідали 2 години, і ти вже встиг себе накрутити. Все, мене ігнорують, я його образив, ми більше не друзі.
Так.
Або твоя половинка сказала: нам треба поговорити. І що ти робиш? Ти вже уявляєш, як ділиш майно, збираєш кота і шукаєш нове житло. Привіт-привіт! З вами «ПсихоЛогічно» – подкаст про те, як розібратися у своїй голові. Сьогодні ми говоримо про твою звичку стрибати до висновків. Отже, стрибок до висновків – це поширене когнітивне викривлення. Якщо пояснити просто, це коли люди формують свої переконання або приймають рішення, не маючи для цього достатньо доказів.
Какие ваши доказательства?
По суті, це такий собі ментальний ярлик або швидкий шлях, який часто веде нас прямо до тривоги, непорозумінь та абсолютно непотрібних припущень. У психології стрибання до висновків класифікують як помилку мислення. Це автоматичний і часто ірраціональний шаблон, який лише підживлює твої негативні переконання. Це особливо часто трапляється у людей з тривогою, оскільки наш мозок дуже швидко заповнює всі прогалини найгіршими можливими сценаріями. Ось такий він турботливий наш мозок. А тепер давай розберемо два головні підтипи, які наш мозок використовує, коли робить свій стрибок до висновків. Перше – це читання думок. Це коли ти припускаєш, що точно знаєш, що хтось інший думає чи відчуває, причому зазвичай у негативному ключі, навіть якщо вони тобі про це не говорили. Це, наприклад, коли ти завжди думаєш, що люди на тебе злі або що ти зробив щось не так, навіть коли знаєш, що це не так. Це коли ти ніколи не питаєш, просто тримаєш це в собі, і це тебе реально виснажує. Наприклад, мій друг не відписав мені, я просто знаю, що він на мене ображений, але це насправді я лише собі сам все додумав. Друге – це віщування майбутнього, а це коли ти передбачаєш, як завершаться ситуації, і очікуєш поганого результату як чогось неминучого. Ти ще навіть не спробував, але вже знаєш, чим це закінчиться. Приклад. Завтра в тебе презентація, і ти вже впевнений, що ти її завалиш, і всі тебе осудять. Ти ще навіть не вийшов на сцену, але вже виніс собі вирок. Зверни увагу, обидві ці форми працюють однаково. Ти береш маленький натяк і розкручуєш навколо нього цілу історію. Історію, яка здається реальною, але яка не ґрунтується на жодному підтвердженому факті. Це чиста фантазія, яка просто краде твій спокій. Щоб ти зрозумів, наскільки це поширено, ось кілька ситуацій, які трапляються з нами щодня. Тихий телефон.
Після чудового першого побачення Дмитро надсилає повідомлення. Проходить кілька годин, а відповіді немає. Мозок Дмитра вмикає турборежим. Вона більше не зацікавлена в мені. Я все зіпсував. А що насправді? Його нова знайома, Каріна, просто була зайнята на роботі. Вранці вона захоплено відповіла, довівши, що читання думок було хибним і занадто тривожним. Прогнозований провал. Данилові важко дається математика, а наступного тижня великий іспит. Він миттєво припускає, що напише жахливо, тож вирішує, навіщо взагалі готуватися. Насправді це чисте віщування майбутнього. Данило передбачає провал, не маючи жодних доказів. Як наслідок, він сам виконує власне пророцтво через те, що і не готувався. А якби він підготувався, результат міг би бути кардинально іншим. Спіраль соцмереж. Марія гортає стрічку і бачить, як двоє її близьких друзів відпочивають разом без неї. Вона одразу робить висновок. Вони мене виключили навмисно, я їм більше не потрібна. Ображена Марія не пише друзям. А що ж насправді? За кілька днів вона дізнається, що це була спонтанна зустріч, але її миттєві припущення вже завдали їй болю. Як бачиш, ми робимо ці стрибки щодня, але як зупинити цю ментальну інерцію, про це у наступній частині. Ми з'ясували, що стрибки до висновків – це швидко, драматично і часто хибно. Але чому ж наш мозок так часто обирає цей шлях? Ця помилка мислення формується чотирма ключовими механізмами, і вони, по суті, працюють на твою ментальну лінь. Перше. Ментальні ярлики або евристика. Наш мозок еволюціонував для швидкого прийняття рішень. Це була корисна навичка, коли поруч був шаблезубий тигр. Ці ментальні ярлики або евристика дозволяють нам обійти повний аналіз і використовувати минулий досвід, щоб швидше вгадати, що відбувається. Здебільшого це добре працює і чудово заощаджує ментальну енергію, але іноді евристика дає збій, і це призводить до когнітивних викривлень. Стрибок до висновків – це, по суті, швидкий, але хибний ярлик. Мозок просто заповнює прогалини тією теорією, яка здається найбільш знайомою. І, звичайно, це часто найгірший сценарій. Номер 2. Емоційне обґрунтування. Це коли ми використовуємо наші емоції як доказ для висновків. Принцип простий. Я відчуваю тривогу, отже, щось погане точно має статися. Якщо ти і так нервуєш або схильний до самокритики, ти вже готовий припустити найгірше. Висновки, до яких ми стрибаємо, часто відбивають наші найглибші страхи та невпевненість, а не реальність. Ми ж справді не читаємо чужих думок, а лише проєктуємо на них власні хвилювання.
Номер 3. Префронтальна кора та імпульсивність. Нейробіологічні дослідження виявили, що в стані невизначеності частина префронтальної кори, це наш мозковий центр прийняття рішень, може працювати як спусковий гачок, який змушує нас стрибнути до рішення миттєво. Коли ситуація двозначна і ми відчайдушно прагнемо ясності, мозок може увімкнути режим навчання за один раз. Він хапає будь-яку доступну зачіпку і фіксує свою інтерпретацію. Це пояснює, чому ми найбільш схильні до стрибків до висновків саме тоді, коли почуваємося невпевнено чи нестабільно. Номер 4. Соціальне навчання та минулий досвід. Нарешті це наші звички, які ми тягнемо з минулого. Якщо ти виріс у критичному або тривожному оточенні, ти міг внутрішньо засвоїти звичку очікувати критики чи катастрофи. Наприклад, дитина, яку часто критикували, стає дуже чутливою до ознак несхвалення від інших, стрибаючи до висновку, що її засуджують. Травматичний досвід також навчає наш мозок швидше стрибати до негативних висновків як захисний механізм. Він просто намагається тебе захистити, хоч і дуже незграбно. Як бачиш, це не твоя провина, це робота твого мозку. Але тепер, коли ми знаємо, чому він так робить, ми можемо навчити його зупинятися. Але спочатку поговоримо про те, як це впливає на твоє ментальне здоров'я. Ми з'ясували, що стрибки до висновків – це швидко та драматично, але тепер про серйозне. Це когнітивне викривлення часто залишається непоміченим, але воно глибоко впливає на твої думки, емоції та поведінку. Перше – тривога та депресія. Стрибання до висновків – це справжнє паливо для циклу хвилювання і страху. Якщо твоя перша думка «щось пішло не так», твоє тіло реагує стресом так, ніби це вже сталося. Часом це прямий шлях до хронічної тривоги. Румінація, нав'язливі тривожні думки, часто йде рука в руку зі стрибками, адже ти годинами прокручуєш у голові уявлену катастрофу. Це також може погіршувати або підтримувати депресію, негативні висновки про майбутнє. Наприклад, який сенс старатися, все одно все буде жахливо, породжують безнадію. Друге – напружені стосунки. Стрибок до висновків – це готовий рецепт для непорозумінь. Якщо ти читаєш думки і бачиш у діях людини негативний намір, ти швидше за все відреагуєш захисно або просто віддалишся. Іронія в тому, що ти створюєш конфлікт там, де його й не було. Комунікація страждає, тому що ти реагуєш на свій уявний сценарій, а не перевіряєш факти. Близькі люди можуть відчувати, що їх постійно неправильно розуміють або що їм доводиться ходити навшпиньках поруч з тобою. У стосунках це часто проявляється як ревність або недовіра, що призводить до частих сварок.
Третє – самооцінка. Якщо ти постійно робиш висновок, що інші думають про тебе погано, ти живеш під хмарою постійного осуду. Це посилює негативні самопереконання, наприклад, я неприємна людина або я завжди все псую. Часом це підживлює порочне коло. Чим більше ти віриш у ці викривлення, тим легше твій мозок стрибає до висновків, які їх підтверджують. Це призводить до постійних сумнівів у собі та відчуття власної нікчемності. Четверте. Уникнення та погані рішення. Коли твій розум робить передчасний і зазвичай песимістичний висновок, це може спотворити твій вибір. Віщування майбутнього часто призводить до уникнення. Я точно осоромлюся на цій події, тому взагалі не піду. Уникаючи викликів чи складних розмов на основі поспішного висновку, ти можеш втратити можливості для росту, радості чи зв'язку. Ти можеш розірвати дружбу або кинути проект, тому що припустив, чим він закінчиться. По суті, твоя упередженість до негативного висновку стає фіксованим мисленням, яке просто звужує твої варіанти. Як бачиш, це не просто погана звичка, це серйозний механізм, який ми маємо змінити. Перший крок до змін – це усвідомлення. Ти не можеш змінити те, що не помічаєш. Тому давай розберемо 4 сигнали, які кричать: увага, твій мозок знову стрибає. Перше. Впевненість без доказів. Ти просто знаєш, що хтось відчуває до тебе щось негативне, навіть якщо ця людина не сказала жодного слова. Це не інтуїція, це самовпевненість твого страху. Друге. Раптова негативна емоція. Хвиля тривоги чи сорому накриває тебе після маленької, незрозумілої події, як от коротка відповідь чи непрочитане повідомлення. Емоція непропорційна факту. 3. Мислення все або нічого. Одна подія стає доказом глобальної правди. Я не отримав цю роботу, отже, я безнадійний, нічого не вартий. Це не висновок, це драматизація. Номер 4. Фізична напруга. Відчуття стиснення в грудях, гонка думок або неспокій можуть слідувати за стрибком. Навіть якщо ситуація не загострювалася, твоє тіло реагує на вигадану небезпеку. Коли ти зловив себе на цих ознаках, час увімкнути свого внутрішнього Шерлока Холмса і задати ці 5 питань гальм. Це твій інструмент, щоб змусити мозок зупинитися і перевірити факти. Чи прийняв я це рішення дуже швидко, можливо, занадто легко? Швидкість судження означає, що ти просто вихопив відповідь, яку твій мозок любить найбільше. Які факти я насправді маю, а що я просто додумав? Склади список, що ти об'єктивно знаєш, а що є твоїм припущенням чи читанням думок. Ця думка базується на тому, що я відчуваю, чи на тому, що я спостерігаю. Я почуваюся невпевнено, отже, інші дивляться на мене погано. Це емоційне обґрунтування, а не доказ. Чи помилявся я раніше в подібних ситуаціях? Якщо так, нагадай собі, це може бути чергова помилкова тривога, яку запускає твоя звичка. Чи розглядав я будь-які альтернативні пояснення чи результати? Якщо ні, це явний сигнал, що твій мозок зафіксувався на одному найдраматичнішому сценарії.
Ці питання – твій найпотужніший інструмент для керування думками. Вони змушують мозок зупинитися і перевірити, чи не стрибнув він знову у прірву. У наступній частині ми поговоримо про більш глибокі техніки, які допоможуть змінити цю звичку назавжди. Друзі, ми знаємо, що зміна старих звичок мислення вимагає часу, але техніки, засновані на когнітивно-поведінковій терапії, допоможуть розірвати це порочне коло. Це твій практичний посібник. Перше. Перевір докази. Ніби ти детектив. Коли ти абсолютно впевнений у своєму катастрофічному висновку, зроби паузу і запитай, а які в мене є докази? Якщо потрібно, запиши їх. Дуже часто доказів немає, а висновок ґрунтується на емоції, а не на фактах. Другий крок. Розглянь альтернативи. Твоя задача – розширити коло можливостей, склади список інших можливих пояснень. Замість «вони на мене злі» спробуй. Можливо, вони просто зайняті, або можливо, це взагалі не має до мене ніякого стосунку. Відкриваючи більше інтерпретацій, ти одразу звужуєш емоційну інтенсивність думки. Третій крок. Використовуй сократівські запитання. Кинь виклик цій думці. Запитай себе, як інакше я можу подивитися на цю ситуацію? Що я б сказав найкращому другу в цій ситуації? Що сталося минулого разу, коли я думав так само? Ці питання допомагають переосмислити ситуацію і підірвати надійність твого першого висновку. Крок номер 4. Спілкуйся прямо. Замість того, щоб тижнями додумувати, просто запитай. Скажи: «Привіт, у нас усе гаразд?» Один такий прямий діалог може запобігти дням абсолютно непотрібного хвилювання. Часто люди з полегшенням відповідають на запитання. Номер 5. Практикуй усвідомленість. Не кожна думка заслуговує на твою реакцію. Спробуй маркувати думку, виділяючи її від себе. Скажи собі: я маю думку, що... Це створює простір між думкою та твоєю особистістю. Це просто думка, а не факт. Крок номер 6. Переформулюй думку. Після того, як ти оскаржив думку, заміни її чимось більш точним і нейтральним. Замість «вони мене ігнорують» спробуй «вони ще не відповіли. Я не знаю чому, і це нормально». Крок номер 7. Розвивай толерантність до невизначеності. Нагадай собі, мені не потрібно вирішувати, що це означає просто зараз. Ти можеш просто спостерігати, збирати інформацію і чекати, перш ніж зробити висновки. Як кажуть учасники групи підтримки тривоги, я кажу собі, я вже помилявся раніше, давай почекаємо і побачимо. І останній крок номер 8. Використовуй інструменти та застосунки.
Використовуй сучасні гаджети на свою користь. Застосунки на основі КПТ допомагають відстежувати та оскаржувати викривлене мислення. Ось і все. Пам'ятай, твоя мета не позбутися думок, це неможливо, а навчитися ними керувати. Просто будь добрішим до себе. Дуже дякую за прослуховування та за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте поділитися цим випуском зі своїми друзями, можливо, їм теж стане у нагоді. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. А ви бережіть себе та пам'ятайте, ви не можете зупинити хвилі, але можете навчитися серфити. Кожен день, коли ви тренуєтеся керувати своїми думками, а не дозволяєте їм керувати вами, ви стаєте господарем свого розуму. Всього найкращого!